Это сказочная быль, а не сказка.
Як місяць ішов, я тебе чекала.
У мене завжди є бажання такого плану концертах брати участь. Ми вже не вперше виступаємо в воєнних частинах, військових частинах, виступали ще навесні, теж давали кілька концертів. І зараз запросили, власне, сюди. Тоді ми у Херсоні були, власне, працювали, співали хлопцям, а зараз сюди запросили. І як ідея виникла, мені здається, це така річ, вона само собою народжується. Просто ви висловили хлопці, що хочуть бачити нас тут. І ми відразу зірвалися і приїхали.
Чи коня нема?
Ну, чесно кажучи, я горджуся вами. Ми всі вами гордимося. Ви наші герої, ви наші захисники. З такими чоловіками, чесно кажучи, нічого не страшно нам, жінкам. І тому...
Молодець! Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя сміхнеться смска, смайли, малюй знову, все буде кльово, і світ навколо Ніякої реклами. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя сміхнеться смска, смайли, малюй знову.
Ну що там, Фіола, ну не серйозно.
На, і ви! На-на-на-на, всі! На-на-на-на. І світ навколо усміхнеться.
Ну, ви бачите сльози в моїх очах, мені здається, що це було максимальний доказ того, що, ну, мабуть, це <laughs> самий класний концерт в моєму житті, чесно, самий щирий. І, по-перше, ми не сподівалися, що сцена буде. Це взагалі, це настільки фантастика. Минулий раз ми взагалі працювали прямо в полі. Це раз, ну, чесно, стільки приємно враження, що підготувалися, змонтували сцену. Це найяскравіший спогад, чесно, на все життя. І сьогодні хлопці встали, я просто не втрималася. Я просто вважаю, що це справжні мужчини, справжні чоловіки, безстрашні, які не бояться покласти своє життя заради нас.